14 серпня християни православного обряду відзначають відразу декілька свят. Головним з них є свято винесення чесних древ Животворчого Хреста. В народі цей день називають першим або медово-маковим спасом.
Сегодня Святая Православная
Сьогодні Свята Православна Церква відзначає свято походження або винесення чесних древ Животворчого Хреста Господня. Сьогодні також відзначається свято Всемилостивішого Спаса та Пресвятої Богородиці. А також сьогодні Свята Православна Церква згадує, коли Київська Русь прийняла хрещення. Бо в літописах сказано, що 1 серпня за старим стилем Русь свята була похрещена у водах Дніпра. І на честь сьогоднішньої події у всіх православних храмах здійснюється водосвятний молебень на честь такого торжества. Крім того, вшановується пам'ять святих братів-мучеників Маковіїв.
З цього дня починається Великий Успенський піст. Дні посту триватимуть до 28 серпня, свята Успіння Пресвятої Богородиці.
Сегодня начало Успенского поста.
Сьогодні початок Успенського посту. Для будь-якої віруючої людини це важливий проміжок її життя. Це саме піст. Це той час, коли ми повинні обмежити себе не тільки в їжі. Їжа – це справа десята, це другорядне. Головне – наше духовне життя.
В день першого Спасу віряни відвідують богослужіння та освячують в церкві воду, мед та мак нового врожаю.
Мы вообще люди воцерковленные. Для
Ми взагалі люди уцерковлені. Для нас це дуже велике свято. І в цей світлий день ми б хотіли побажати і своїм родичам, і всім близьким, і всій нашій країні, перш за все, миру на землі. І хотілося побажати всім любові один до одного, як заповідав нам Господь Христос. Любіть, люди, один одного.
За що молився? За мир в Україні і за здоров'я своїх близьких.
Слід відзначити, що цьогоріч Запорізька єпархія відзначає своє 30-річчя. Свято припало на нелегкі часи, тож православна громада Запоріжжя сподівається на милість Божу і молиться за мир і процвітання України.